Неділя, 7 березня, в ефірі підсумкові новини на 11-му. У студії Марко Ручка. Вітаю. Підпишіться на наш Ютуб, ставте вподобайки та коментуйте цей випуск. А далі розкажемо про таке. 18 травмованих, потрощені навчальні заклади та багатоповерхівки. В епіцентрі ворожого удару по Дніпру опинився спортивний коледж. Як вдалося уникнути жертв та скільки поранених і досі у лікарнях? Програють бойові та навіть закладають в ломбарди дрони та тепловізори. Ігроманія в українській армії набула загрозливих масштабів. Чи варто заборонити онлайн казино? Ондатри безхатьки. На Нікопольщині місцеві взяли під опіку знедолених тварин. Де вони облаштували собі нове житло та який сюрприз готують їм люди? Дочекайтесь. 18 постраждалих, шестеро з них – це діти, а ще потрощені житлові будинки, навчальні заклади та автівки. Це наслідки ракетного удару по Дніпру. 2 квітня надвечір окупанти скерували на місто ракету Х-59. В епіцентрі опинився спортивний коледж. Всередині були сотні вихованців. Що врятувало їх від трагедії та скільки травмованих ще залишаються у лікарнях? Далі репортаж Катерини Нічик.
Даже смерті могли бути, якщо б ми не спускалися в підвал.
Ну, это было мгновение. Тревога и сразу такой мощный взрыв. И, как бы, знаете, шок.
Вечір, 17 година. Ракетна атака на Дніпро. В епіцентрі опиняється спортивний коледж. Одна мить і вся робота закладу докорінно змінюється. Ще вчора у цьому спорткомплексі вирувало життя. Тут проводили тренування та уроки. Нині ж навколо уламки скла, меблів та арматури, а всередині картина ще гірша. В цьому приміщенні ще вчора була їдальня. На підлозі й досі розкидані овочі, печиво та залишки їжі. В момент удару кухарі саме готували вечерю. Одну жінку посікло уламками просто на виході з приміщення.
Одна жінка у нас залишалася, виключала плити і не спіла попасти в укриття. <clears throat> Ну, хоча вона попала туди, у нее малі пошкодження, скажімо так.
Попри шок від усього, що трапилося, працівники коледжу власноруч прибирають свою територію. Спорткомплекс нині спорожнів. Усіх дітей відправили додому. Тренери ж лишилися, допомагають прибирати.
Дітей всіх повивозили, там, слава Богу, все нормально так. Організація от сьогодні вбирали з самого ранку. Відбудуємо, переможемо.
Син Олени, 15-річний Владислав, навчається у спортивному коледжі. Хлопець займається дзюдо і саме мав бути на тренуванні. Тож, коли мати почула про ворожу атаку, не на жарт перелякалася.
Я прочитала, да, що поцілили в учреждення, почала щось, ну, злякалася, тож почала його набирати. А він мені каже: "Ти вже знаєш". А він нічого не сказав.
Від тривоги, ділиться, не сила було сидіти вдома, тож до сина приїхала аж з Іларіонового.
Хлопець зізнається, спершу мамі збрехав, сказав, що нічого не чув і не бачив. Каже, насправді все трапилося практично у нього на очах.
Стояли под забором, ждали тренировку. Ну, пока приїдуть. И что-то, ну, стоим, так щелк сначала первый, где-то далеко. И потом поворачиваю голову, а там, короче, ну, не знаю, осколок, ракета, и как вспышка. И все, а потом просто осколки перед лицом полетело, и я сразу побежал в подвал. Только началась сирена, сразу вибух.
А от іншим пощастило менше. Через ворожу атаку постраждали шестеро підлітків від 14 до 17 років. Їм надали необхідну допомогу і вже виписали з лікарні. Водночас у медзакладах залишаються ще троє дорослих. Медики оцінюють їх стан як середньої тяжкості. Оговтуються від ракетного удару й жителі сусідніх багатоповерхівок. Місцеві самотужки виносять із квартир друзки скла, в декого не залишилося жодного вцілілого вікна. Згадують, будинок спершу добряче трусонуло, а за мить посипалися вікна.
Вот оно и к нам прилетело. Тут, что тут? Ну, сожалеть только остается, что такие у нас соседи.
Чого, може, хочете їм побажати щось?
Чтобы им так же прилетало.
У міській раді нині збирають відомості про понівечення оселі дніпрян. Кажуть, люди, чиє житло пошкоджене через ракетну атаку, можуть подати документи на отримання допомоги.
Після проведення всіх слідчих дій ви повинні звернутися до адміністрації Шевченківського району за адресою Михайла Грушевського, 70, або до нашого пересувного пункту, який буде розгорнутий завтрашнього дня в ДК «Шинник», це Богдана Хмельницького, 118А. З 10 до 19 години вам потрібно подати документи. Адміністрація вийде, проведе обстеження помешкань, зафіксує пошкодження, зробить відповідні акти.
Що буде із потрощеними навчальними закладами та коли планують їх відбудовувати? Про це можна буде говорити тільки після повного обстеження будівель. Катерина Нічок, Сергій Озеров та Євген Шпак. Новини 11 каналу.
Вікна розлетілися на друзки, а стіни житлових будинків та дахи у величезних дірках. Росіяни продовжують безперервний терор Нікополя, цинічно б'ють дронами камікадзе та артилерією по житлових кварталах. Місцеві кажуть, вони практично цілодобово під прицілом, адже ворог буквально у кількох кілометрах від них. Як рятуються під вогнем та про що мріють жителі прифронтового міста, дивіться далі наш наступний матеріал.
Ну, як гавкнула, ну що, душа в п'ятки ушла і все.
Житлові квартали Нікополя щодня під прицілом окупантів. На шляху ворожого снаряду опинився й будинок Жанни. Ворог вгатив зі ствольної артилерії. Жінка каже, була вдома, коли ударна хвиля буквально вибила у квартирі усі шибки. Від друзків скла, що розлетілися по приміщенню, її врятувала ковдра.
Оце було страшне скло. І все. Ну дивіться, ну, дівчатка. Оце, ну що, Оце треба міняти і все. От дивіться, оце, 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 оце. Отам осколок пішов, і отут осколок.
Того ж дня вороже залізяче прилетіло й на прибудинкову територію багатоповерхівки. Вікна повилітали з першого по четвертий поверхи. Місцеві кажуть, росіяни тероризують їх практично цілодобово.
Очень часто. Стрельба. И ночью было, сегодня ночью, и утром было, в 8 утра было.
Через атаку окупантів постраждав дах центру зайнятості. Боєприпас зруйнував частину другого поверху, а на першому стелею пішли тріщини. Наслідки ліквідовують комунальники, працюють навіть під загрозою нових обстрілів. На місцях ударів працює також комісія, яка фіксує масштаби руйнувань та визначає, чи придатне приміщення для подальшої експлуатації.
Після висновків комісії ми тоді приймемо рішення. Або люди будуть евакуовані і працювати дистанційно на інших місцях, де у нас создані центри зайнятості, це Томаківка і місто Покров. Або якщо буде інші висновки, тоді буде прийматися определенне компетентне рішення.
З будматеріалами на відновлення мешканцям понівечених будинків допомагають члени гуманітарної місії, а також латають вікна та дахи, якщо не встигають комунальники.
Кожен день ми видаємо будівельні набори, допомагаємо службам міста, які можуть не впоратись вчасно, через масштаби обстрілів.
Щодня прибережні громади витримують по кілька десятків атак з дронів камікадзе та артилерії, говорять в районній військовій адміністрації. За даними військових, на тимчасово окупованій території вздовж колишнього Каховського водосховища наразі перебуває зо 2000 окупантів.
Росіяни використовують два типи бойових частин на цих FPV-дронах. Перший тип дуже розповсюджений – це елементи РПГ. І другий вид бойової частини – це саморобні бойові частини з пластидом, здебільшого вага таких бойових частин до 2 кг. З чим зв'язати наплив камікадзе? Ну, перше, вони банально навчаються. На жаль, росіяни використовують і розглядають наші території, в тому числі як майданчики для навчання своїх пілотів.
Жити на Нікопольщині під безперервними тривогами місцевим важко. І хоча захисники неба знешкоджують до 70% дронів, ворог не припиняє атак. Місцеві кажуть, так, в них постійні тривоги, обстріли, руйнування, але попри все вони дбають, аби місто було чистим і гарним. Від самого ранку разом з колегами наводить лад у місті Юлія. Працює в одному зі скверів, куди нещодавно поцілив ворог. Там і досі є вирва від снаряду, а вибуховою хвилею пошкодило фундамент постаменту.
Ховаємося. Ну, смотря коли. Якщо десь далеко, то ми працюємо. А як що, ну, чувствуємо, що опасність, то ховаємося під дома. Ну, звісно, обстріли, але все одно люди живуть. І стараємося для людей робити, щоб було чисто, щоб красиво.
Наразі у Нікополі залишаються майже 50 тисяч жителів, які не планують кидати рідні домівки і всім серцем вірять в перемогу.
Я люблю це місто, я корінна нікопольчанка, народилася і виросла тут, вчилася тут. Я думаю, що це жахіття скоро закінчиться, я вірю в перемогу України.
Вікторія Вахрушина, Андрій Савченко. Новини 11 каналу.
Програють бойові та навіть здають в ломбарди дрони і тепловізори. Ігроманія в українській армії набула загрозливих масштабів. Один з військових командирів створив петицію про заборону онлайн казино. На неї вже відреагував президент. А що кажуть експерти? Наша кореспондентка Тетяна Заєць продовжить тему.
Ігроманія в Збройних силах України, соцмережі і досі гудять через петицію сержанта 59-ї бригади Павла Петриченка про заборону онлайн казино. Він переконує, цей бізнес завдає великої шкоди українській армії. Військові вже 3 роки на війні, без відпочинку і далеко від рідних. І для багатьох бійців азартні ігри стали чи не єдиним способом впоратися зі стресом. Проте надмірне захоплення ними несе загрозу як життю захисника, так і його побратимів.
Непоодинокі випадки, коли ігрозалежні військовослужбовці витрачають на ігри все своє грошове забезпечення та беруть мікрокредити, цим заводячи себе та свої сім'ї в боргову яму, або ж здають в ломбарди дрони та тепловізори, чим завдаючи шкоди не лише собі, а й побратимам.
Менше ніж за добу петиція щодо заборони азартних ігор та доступу до онлайн казино військових на час воєнного стану набрала 25 тисяч необхідних голосів. Гральний бізнес навмисне спрямовує рекламу на військовослужбовців, використовуючи символіку Збройних сил України, твердить автор гучної петиції. Рекламу на українців спрямовують російські онлайн казино, аби отримати доступ до персональних даних військовослужбовців та інших громадян. А це несе безпосередню загрозу національній безпеці України. На такі залізобетонні аргументи миттєво відреагував президент Зеленський.
Я доручив голові Служби безпеки України, Держспецзв'язку, Мінцифрі та секретарю РНБО зібрати мені всю аналітику з цього питання і наступного тижня запропонувати рішення.
За даними НБУ, в 2023 році українці щодня програвали в онлайн казино майже 400 мільйонів гривень. На хвилиночку, це понад 12 мільярдів гривень на місяць. Уявіть собі, що все це можна було скерувати на допомогу ЗСУ. Серед гравців певний відсоток – це військові, які в групі ризику через високі зарплати та психологічні травми. Фахівці пояснюють, ігроманія – це залежність. Серед її причин втеча від реальності і бажання отримати швидке задоволення.
Якщо у людини немає схильності, то вона навряд чи буде грати. Але, можливо, це може бути як форма зняття стресу у даній ситуації, тому що ми ж розуміємо, що люди все ж таки ізольовані. Тобто вони часто не мають змоги, там, спілкуватися нормально, отримувати гарні емоції. Тобто дуже велика напруга, і якщо там є можливість, да, чимось себе зайняти, ну, це як гра.
А ось голова комісії з регулювання азартних ігор і лотерей Іван Рудий додає, ніхто не може заборонити людині грати. Екс-військовий каже, це конституційне право кожного. До речі, станом на 1 квітня в реєстрі вже майже 6 тисяч гравців. Йдеться лише про легальні сайти. І за законом внести людину до чорного списку, що унеможливить його участь в іграх, можуть лише члени сім'ї першого ступеня споріднення. Командири це зробити не можуть.
Цікаво, що у цьому чутливому питанні ігроманія в ЗСУ ми виходимо на ключову проблему – боротьба з нелегальними гравцями на ринку. Адже вони не підконтрольні жодним правилам і несуть реальну загрозу. Якщо ми робитимемо все для того, щоб завести їх у правове поле, купа питань автоматично відпаде.
Примітно, лише за березень комісія з регулювання азартних ігор і лотерей скерувала до виконавчих органів зо 30 вимог про закриття доступу до нелегальних провайдерів та хостингів. А ось чи впливає ігроманія на виконання бойового завдання? Військові вважають, що так, бо до нього слід підготуватися, а ігромани можуть це проігнорувати.
Що людина там в свій вільний час, замість того, щоб відпочити, поспати, можливо, там почитати новини, вона використовує свій вільний час для цих онлайн змагань, чи як їх назвати. І уявіть таку штуку, що, наприклад, він програв або на азарті, або втратив кошти, і це деморалізує.
І головне питання, чи прибере проблему ігроманії у війську закриття онлайн казино. Психологи вважають, що так. Кажуть, працюючи з залежними, постійно чують скарги на повсюдну рекламу казино, яка є тригером для їхніх пацієнтів. Тетяна Заєць та Олександр Довгань. Новини 11 каналу.
Тож, чи варто заборонити онлайн казино? Наскільки переконливі для вас аргументи експертів та військових? Пишіть свої думки в коментарях до цього ефіру на Ютубі і, звичайно, ставте вподобайки та підписуйтесь на 11 канал, а ми продовжуємо випуск новин. Хто отримає нові виплати і що буде з тарифами? У квітні основні зміни стосуватимуться персональних фінансів українців. Збільшаться мінімальні зарплата і пенсія. Більше отримуватимуть вчителі. Але деякі категорії громадян навпаки втратять частину доходів, а у платіжках за комуналку можуть з'явитися більші цифри. Чого очікувати українцям, дивіться наш наступний матеріал.
З 1 квітня в Україні на 900 гривень зросте мінімальна зарплата. Вона становитиме 8 тисяч, у погодинному обчисленні 48 гривень. Нова мінімалка вплине на розміри деяких податків і штрафів, які до неї прив'язані, а також на лікарняні і декретні виплати. На 360 гривень збільшиться і мінімальна пенсія. Відтепер вона 320 гривень.
Кількість держслужбовців у квітні зменшать на 19 тисяч. Так вирішив Кабмін. Зроблять це переважно за рахунок вакантних посад. Скоротять і зарплати посадовцям. Зміни стосуватимуться як місцевих органів влади, так і міністерств та відомств. А ось вчителям платитимуть більше. Це буде друге підвищення з початку року. З 1 квітня заробітна плата в середньому становитиме 16 тисяч гривень. Індексацію освітянам не проводили з початку повномасштабного вторгнення РФ. У квітні уряд запроваджує новий вид допомоги за програмою «Дитина не одна». Гроші отримуватимуть українці, які тимчасово взяли до себе дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Це родичі та знайомі. Виплати передбачені також для прийомних сімей і дитячих будинків сімейного типу. А ще з цього місяця зростуть тарифи на воду для побутових споживачів. Раніше постачальники обіцяли не змінювати ціни на послуги для населення до завершення опалювального сезону. Але про підвищення тарифів деякі місцеві постачальники почали повідомляти ще до припинення подачі тепла. Тарифи різнитимуться залежно від регіону. Суттєве зростання очікується, зокрема, у Вінниці та Дніпрі. Причому це підвищення не останнє. Наступне заплановане на 1 липня. Щодо електрики, то офіційних повідомлень про подорожчання наразі немає. За словами міністра енергетики, поки в Україні не з'ясували масштабів пошкоджень енергетичних об'єктів та не провели повної оцінки збитків, мова про підвищення тарифів не йде. Олена Петриченкова, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Змінювали запобіжники та вчилися користуватись сканером. У Дніпрі запровадили курси автодіагностики для жінок-переселенок. Там їх вчать знаходити під капотом проблеми та самотужки їх розв'язувати. Без страху забруднитися та з бажанням опанувати нову професію до занять долучились майже 20 жінок. Більше розкаже наша кореспондентка Анастасія Шуляк.
Вікторія – переселенка з Донецька. На курс з автодіагностики приїхала на власній автівці. Має 2 роки досвіду водіння, проте питання, як обслуговувати свою ластівку, має.
Дуже хочеться понімати, чому буває, що в мене горить этот чек, що він від мене хоче. От, ну, якби це нове для мене. Будемо розбиратися, ну, дуже хочу навчитися.
Жінки тиждень проходили теорію, нині приступили до практики. Під час перевірки автівки Вікторії виявили проблему, тож як її вирішити, навчили одразу.
В процесі діагностики моєї ластівки ми обнаружили, що в мене не працює один з предохранителів. Зараз буду вчитися міняти предохранителі.
Сильніше.
Все добре.
Деякі учасниці прийшли, аби ознайомитися з професією та, можливо, перетворити її на справу свого життя. Адже після курсу жінки мають можливість працевлаштуватися за обраним напрямком.
Якщо буде можливість і буду працювати, тому що це цікаво, це потрібно розуміти. Мені здається, що, наприклад, жінка саме в цій справі – це щось дивне, щось цікаве. Є і там і електрики, і механіки, і ще куча багато цікавих професій, тому починаю тільки розвиватися в цьому напрямку.
Серед інструкторів власник СТО Андрій. Він 10 років займається автівками, проводить курси для жінок вже не вперше, тож підкреслює потенціал тендітної частини суспільства.
В мене моїх головних працівників колись учили жінки. І якби ми знаємо, що жінка може бути автоелектриком. Максимум дадім максимальне знання за короткий час. Вони вже сьогодні будуть розуміти, як працює автосканер, як знайти помилку, як добратися до помилки і удалити помилку.
Проєкт відбувся у Дніпропетровській області вперше. Першопрохідцем стала Миколаївська область у вересні 2023-го, потім Сумська та Полтавська. За цей час 500 жінок отримали нові знання.
Саме в Дніпропетровській області найбільше заявок в Україні. Проєкт для того, щоб підтримати жінок, для того, щоб надати їм можливість стати економічно спроможними. Проєкт ВІАКТ охоплює жінок і надає можливість навчитися на б'юті, професії б'юті-індустрії, професії IT, курси закінчити, мускулінні професії, це суто чоловічними.
Після проходження курсу жінки отримують сертифікати міжнародного зразку. В подальшому організатори планують навчати жінок за професіями маляр, штукатур, енергетик, доярка та кулінарка. Анастасія Шуляк, Євген Шпак. Новини, 11 канал.
Одні наминають мюслі за дві щоки, інші із задоволенням їдять яблука та овочі. Цим місцеві підгодовують ондатр, що оселились на березі обмілілого Каховського водосховища. Де тварини облаштували собі нове житло та який сюрприз готують їм люди, дивіться наш наступний сюжет.
Дивіться. Вже двоє. Вчора було таких чотири. Вони ручні, капець.
Ці зворушливі кадри завірусилися у соцмережах Вікторії. Дівчина підгодовує ондатр, які мешкають на дні обмілілого Каховського водосховища.
Я прийшла і побачила їх. І вони почали, ще ж кажу, вони повибігали, всі четверо повибігали з нор і почали бігти до мене. Я пішла додому, взяла їди, води і принесла, і вони так якось пішли до мене, і вони зовсім мене не боялися.
Там, де колись була вода та вирувало життя, залишились лише сухі очерети. Поміж них гризуни й облаштували собі нове житло.
Нам дуже повезло. Треба трошки одійти і отсюди вам може теж.
Ага, давайте відійдемо.
А
Вперше Вікторія побачила ондатр декілька місяців тому. Каже, можна без перебільшення сказати, вони сусіди.
Щоб ви понімали, вони практично в нас у городі живуть. Ось о, тепличка, парничок, балаган. Це тут уже я живу. І мені тут пройтися ось трошки.
Звідки взялися тварини, дівчина й гадки не має, втім, відколи побачила, щодня їх підгодовує.
Як в ресторані. Кукуруза, яблука принесла, водичка це те, що перше, що вони люблять. Хліб приносю, морква, буряк, картошка.
З їжею для ондатр допомагають і сусіди. І з кожним днем тих, хто хоче долучитися, все більше, говорить Вікторія. Бо відео з кумедними тваринками набирають шалені перегляди в соцмережах. Деякі підписники навіть надсилають гроші на смаколики.
Друзі, тільки що моя підписниця Люсія задонатила 200 гривень, і ми купили пів мішка зерна разного. Я все розказувала про город, зняла потім цих же ж своїх бобриків і пішло ще дужче людей зацікавилось ними. На роботу ходю. Чоловік каже, і куми в мене теж, ага, відео побачила в Тіктокі утром обхід ранковий мій, все, значить, все хорошо.
Декому з пухнастих Вікторія ще й прізвиська дає. Ось, наприклад, це гурман.
Їсть, да. Мюслі нравиться йому. Радік не хоче таке їсти. А нутрія воно лупе за дві щоки.
Дівчина каже, підтримуватиме хвостатих і надалі, бо розуміє, наскільки їм важко без звичного середовища проживання. В планах волонтерка зробити для своїх підопічних ще й басейн, адже ці тварини ведуть напівводяний спосіб життя і живуть поблизу водойм.
У папи є мого, вчора буквально обсуждали, є у нього велика бочка. Він сказав, мені її віддасть, переріжемо напополам і тут вириємо їм тут, вриємо в землю, привеземо води і будуть вони з водою.
Вікторія Вахрушина, Ігор та Марина Кобельнюх. Новини 11 каналу.
І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш Ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе і до зустрічі вже у наступних випусках новин.